Доброго дня! Захист держави, захисник нашої держави, сьогодні вже ветеран. Андрій, дуже приємно тебе бачити у нас в гостях. Останній раз ми з тобою бачилися десь в донбаських степах. Сьогодні ти вже в нас ветеран. Нам дуже приємно, низький уклін від, як від нашої організації, так і від громадян України. Я знаю, що ти не можеш про багато що говорити, тому що проходив службу в війську, в такому, що ну, не можна багато говорити, не можна багато говорити. Але ми спробуємо все ж таки поспілкуватися про твої емоції, про твій життєвий шлях, про те, чому ти пішов служити, чому ти пішов захищати свою батьківщину, які мотиваційні, яка мотивація рухала тобою, і наскільки на сьогоднішній день ти відчуваєш вже в тиловому місці, що як відбувається і куди ми підемо. Скажи, як тобі вже вдома?
Доброго дня, Ром. Е, не слухайте, він мене ще на дворі вичепив. <laughs> Е, зрештою, вдома невідомо, поки що не можу я повністю дати відповідь на це запитання, тому що я ще думками зосереджений на роботі той, яку проводив, вона не може так одразу відпустити, оскільки це був тривалий шлях, який ми проходили, та, і він не, не залишає просто так тебе. Чому пішов я у військо? Ну, ця історія давно мене за, зачепила. Ще в чотирнадцятому році для мене війна почалася. Я хотів би сказати, як і для загальної, да, для всієї України, але це не так.
Для всієї України, да, але
Та. Тому чотирнадцятий-п'ятнадцятий участь в АТО. І відтоді позиція моя не змінилася по відношенню до України, до родини. Та. І двадцять другий рік не став винятком. Я знав, що це обов'язково трапиться, тому проходив перепідготовку, там, починаючи з сімнадцятого року щорічно. Бо тримати себе в тонусі було нагальною потребою, адже трапилося те, що трапилося.
ти розумів для себе, що буде повномасштабне вторгнення, коли звільнився е- з АТО?
В яких саме масштабах не усвідомлював, але знав, що цим не завершиться. От фактично антитерористична операція, вона так просто не, не залишить нас. І саме тому якби вибір мій був по відношенню до цього саме такий.
Чи не бачиш ти себе і чи не хочеш ти залишитися далі як професійний військовий і кар'єру свою вже як інструктор, як офіцер, але присвятити своє життя Збройним силам України?
Кар'єра у Збройних силах України стала, ну, на мою думку, дуже цікава. Вона може бути там, охоплювати різні напрямки, купу напрямків одночасно. І можна вибрати для себе. Та? Ну, завжди є вибір. Завжди є вибір. Е, чи хотів би, так можливо. Але є дуже великий нюанс. Нюанс саме в тому, що аби будувати кар'єру у війську, потрібно бути обов'язково е, контрактним військовослужбовцем. Е, військовослужбовцем за контрактом, та, проходити службу. А, а от для мобілізованих е, набагато менші є привілеї і набагато менше відкритих дверей. Політика в цьому напрямку держави чомусь не проводиться, та у нас би було б набагато більше якісних кадрів, офіцерів та різноманітних, на різноманітних посадах, якби вони були саме мобілізованими. Тому що багато людей не хочуть йти на контракт. В силу певних обставин.
Дивись, Андрій, у мене син, йому вісімнадцять років на сьогодні, і він чогось обрав собі професію психолога. Та? Я фаховий юрист, він вирішив, що він має бути все ж таки психологом, але я до сьогоднішнього дня йому кажу про те, що син, ти маєш в будь-якому випадку здобувати якусь певну військову спеціальність. Це не може бути, не, не обов'язково має бути професійний військовий, та? Але військову справу ти маєш знати, тому що я не хочу лякати ні глядачів, нікого. Я не вірю, що якщо навіть і зупиниться, не буде нового поштовху і не буде цього поштовху на всесвітньому рівні. Тобто, чи погоджуєшся ти зі мною, що ми маємо сьогодні перелаштовувати наше життя все ж таки на військові рейки і розуміти, що кожен хлопчик, який росте в родинах, має розуміти військову справу, що кожна дівчинка, яка росте в родинах, має розумітися на якихось базових першій медичній допомозі. Тобто ми маємо жити з розумінням того, що в нас під боком є ворог, він залишиться назавжди ворогом для нас, і, і ми маємо бути готовими для цього.
На жаль, реалії сьогодення такі, що ми маємо бути сильними і маємо вміти робити багато речей, на які колись навіть би не звертали уваги. Медицина так обов'язково. Всі мають, на мою думку, розумітися, як надавати першу екстрену домедичну допомогу. Та е, що потрібно робити в критичних ситуаціях. Е, багато є напрямків, які має опанувати кожен громадянин України. Та? Чи потрібно всім, всій країні бути воєнізованій? Та?
На мою думку, ні. Оскільки є багато напрямків та, в цивільному житті, які, ну, обов'язково також мають рухатись. І людина, яка фахова в певній вузькій галузі, для того, аби опанувати ще плюс військово, ну, трошечки може, може бути заскладно або неможливо в цьому розрізі.
Угу.
Але так, якщо є вільна хвилинка у кожного, хто зараз дивиться це відео, будь ласка, готуйтесь, готуйтесь до того, що ваші навики колись вам знадобляться, ті, які станом на сьогодні ви не маєте.
Краще бути підготовленим.
Так, так, ми цей багаж не носимо на плечах, він просто завжди поруч з нами, ці знання, і можемо їх застосувати тоді, коли воно буде того варте.
Андрюш, я розумію чотирнадцятий рік, коли, скажімо так, не було масової мобілізації, це, це було покликання, зрозуміли. двадцять другий рік, лютий місяць, чотири ранку, п'ять ранку. Ти прокидаєшся і ти бачиш, що почалось повномасштабне вторгнення. Який твій день був цей?
Мене розбудила дружина вночі, каже, війна почалася. На що я їй відповів: ляж поспи ще годинку, все буде, <laughs> все, все буде. А зрештою, я одразу розумів, що я маю робити. Я зідзвонився зі своїми побратимами, і ми, не, не відкладаючи в довгий ящик, рушили е, чинити опір. Та, чинити опір. Яким саме він буде, ми на той час не усвідомлювали. Е, перечуття були, ну, найгірші, так би мовити, та, і прогнози, тому що ми розуміємо і розуміли станом на тоді, що наш ворог доволі таки не, не маленький і він сильний. Тому ми знали, що буде складно. А далі, далі ну, переконання.
Розкажи, в які хвилини от дуже складно, коли ти на фронті?
Це завжди складно.
Завжди складно.
Завжди складно, бо ти не вдома. Та, ну, ти відірваний від повсякденного життя. Та, він там на третій, та навіть, напевно, що раніше почав перетворюватись на таку буденність більше, але все одно родини, родини не вистачає. Та?
Не вистачає родини.
Не вистачає родини найбільше. І того.
Тобто важливо, щоб родини військовослужбовців, тих, які знаходяться на фронті, щоб вони їх підтримували, щоб військовослужбовець відчував, що його родина, його друзі завжди з ним, да, поруч. Необхідне це відчуття. Чи все ж таки існує якась там кружок по інтересам, да, там каста військових, ну і ви собі там спілкуєтеся між собою, чи все ж таки важливо оце спілкування з сім'єю, з, там, де пуповина, да, знаходиться?
Ну, знову ж таки, давайте не будемо е- забувати той фактор, що люди різні, у когось, можливо, тієї родини немає, та? Її забрала війна або що. Е- в когось немає друзів, тому що так само війна могла забрати. Е- тому для когось от, е, коло побратимів, які, да, поруч з ним його оточують, це його, є його родина. І він цим живе, і це його живить. Та? Е, для мене найбільшим таким е, підтримуючим фактором саме та моя дружина, мої діти, батьки, які я знаю, що у них все добре, в силу того, що ми робимо там і не пускаємо ворога сюди е, в тил, дозволяючи жити цивільному населенню притомно, адекватно. Та. Це починається.
Ви раді бачити волонтерів, які приїжджають?
Е, До речі, тобі хочу подякувати в цьому напрямку, дуже допомагав нам е, з різними напрямками. Автівки на підрозділи давав і купу різних елементів забезпечував, та, те, що для роботи треба.
Я як завжди казав про те, що дякую вам. Це мій обов'язок, і я його мав виконувати.
Ну, але зрештою ти його робив, та, тому я не можу нічого не сказати, та, і залишитись осторонь.
Дякую вам.
Тому для мене це важливо. Та. Без волонтерської підтримки, на мою думку, було би набагато складніше. Або неможливо навіть, да, дійти до точки, в якій ми зараз перебуваємо. Тому, ну, волонтери круті насправді люди.
Я знаю, ти нагороджений. Нагороджений не просто е, нагороди, медалі, ордени, знаки, відзнаки, а ти нагороджений зброєю. Ти можеш сказати, за що тебе нагородили? Це, це якась конкретна подія, якась конкретна операція, чи це е, якийсь певний бойовий шлях, який ти пройшов, і тебе держава відзначила таким чином? Як, як нагороджують е, в Збройних силах? Да? Тобто це за якусь там, знаєте, от ми ж дивимося там фільми, за, там, за звільнення такого-то міста. Да? От тримай нагороду за звільнення такого міста.
Угу.
Да? А от е, е, коли нагороджують зброєю, це має бути якась операція, чи це все ж таки якийсь певний період треба відслужитися і отримати, як, ну, грубо говоря, як, як підвищення в званні?
Е, ні, ця нагорода не дається за твоє перебування в Збройних силах України, та? Е, або там за просто, що ти, ну, там класний чувак, та це саме за виконану певну операцію.
Певна операція.
Так, так.
Тобто це певна успішна, певна успішна операція.
Певна успішна операція, яка призвела до там, е, своїх наслідків.
Які плани на майбутнє? Чим хочеш займатися?
Перше, що хочу трошечки зрозуміти, що все ж таки я не маю повернутися е, до, до війни.
Є сумніви, да?
Та, е, хоча б от перше, що ця думка аби мене охопила повністю. І вже, відповідно, тоді я зможу зрозуміти, які саме напрямки будуть першочерговими. Та, а зараз поки що це родина, це, це родина. <laughs> Це родина і все.
Побути, побути з родиною, зануришся в родину.
Я максимально занурився. Та.
Андрій, е- і громадська організація «Захист держави» піднімає, е- я думаю, що це досить важлива тема. І моя особиста позиція така, що м- нова еліта України – це військові. І військові мають йти у владу. Я не говорю про те, що вони мають ставати там народними депутатами, міністрами. Влада різна є. Да? Наприклад, ті самі якісь певні департаменти в органах місцевого самоврядування, якісь комунальні підприємства. Чому я про це говорю? Тому що той військовий, який пройшов шлях воїна на передових, коли відчував підтримку плеча і розумів, що його життя залежить тільки від побратимства і від підтримки, від порядності, від відповідальності, з високим відчуттям справедливості, вони мають бути у владі. І це один з інструментів того, що ми зможемо вийти з кризи управлінської в державі раз. Корупційну складову заберемо, тому що з військовими, з якими я спілкуюся, в основному вони е, взагалі не сприймають якісь будь-які корупційні процеси, тому що вони бачили, що якісь певні корупційні процеси приводять смерть, смерть побратимів, загибель, а коли недостатнє фінансування десь розсралося на комусь. Як ти ставишся до того, що військові мають іти все ж таки у владу, брати на себе ще й таку відповідальність?
Для мене більш, напевно, категоричною є та думка, що е, ну, е, за роки державотворення, та, якби, там, суспільство мало би вже нарешті підвести себе до думки, що саме от, е, органи державної влади і люди, які перебувають на місцях, е, несуть там за собою відповідальність, вони мають бути в цілому Направлені саме на той факт, що вони мають бути чесними, відповідальними і морально готовими до того, що цінності та людські не є першочергові. Корупційні складові взагалі не мають бути присутніми в їхніх головах як такі. Оскільки ми вже маємо досвід, та? Ми кожного там, кожного, за кожного президентства там відчуваємо на собі якісь наслідки тої корупції. Та?
То військові у владі мають бути?
Певно, що так. Певно, що так, тому що
Скажи мені, будь ласка, як мені, як мені надати допомогу, як мені переконати отаких, як ти, що вам треба йти у владу і е, допомогти пройти цей шлях? Ну, щоб бути провідником, та, цього процесу. Як мені от залізти тобі в голову, сказати про те, що Андрюша, держава, е, да, ти віддав свій борг, да, давай так, але ще не все. Ще треба, от зараз буде якесь перемир'я, потрібно тебе, щоб ти йшов в органи влади і відбудовував країну, тому що твої тактико-технічні характеристики, вони необхідні державі далі.
тут річ в наступному. <laughs> Ми, як ветерани та, е, з досвідом, можливо, і маємо йти в політику, але наші тактико-технічні характеристики, як кажеш, та, е, вони дають розуміння, що... Та ні, не розуміння. Е, наші тактико-технічні характеристики кажуть про те, що ми категоричні до різного роду неприйнятних речей. І це в політиці, напевно, що не має бути.
Сьогодні ми здаємо іспит на державність. І саме погане в даній ситуації, що перездачі в нас не буде.
Не буде.
Ми не маємо права на перездачу. Правильно?
Так.
Правильно. Що б ми хотіли сказати нашим глядачам?
Виборюйте, виборюйте державність, формуйте адекватну філософію, підтримуйте один одного.
Дякуємо, Андрій, за те, що завітали до нас, те, що долучаєтеся. Завдяки таким, як ти, я бачу майбутнє нашої країни, я бачу його класним, процвітаючим. Ти з досвідом, Ти будеш суперовим наставником для молодого покоління. І я думаю, що ти будеш класним провідником цієї держави, ти є ним, провідником цієї держави до, до розвитку, відновлення, відбудови, розвитку.
Ну, я впевнений в тому, що працювати в напрямку е, державотворення, та я буду. Яким чином, це вже буде інший, е, інше питання, та, або це буде більш жорстка робота.
Супер. Домовилися.
Так.
<laughs> Дякую.
Гарно.